Батьківські збори – марна трата часу. Единий варіант, коли їх доцільно використовувати – знайомство з новим педагогом. Всі інші питання – навчання, оргмоменти можна з легкістю перенести в класний чат та індивідуальне спілкування. Хто чув історію про засновників Google Сергія Бріна і Ларі Пейджа? Вони отримали на розвиток своєї ще неіснуючої компанії сто тисяч доларів, тому що встигли швидко і переконливо пояснити Енді Бехтольшайму переваги і вигоди Google. Енді запізнювався на зустріч, і презентація відбулася в ліфті за лічені хвилини. Ще один приклад. Платформа TED. Місце, куди йдуть талановиті люди, щоб послухати інших талановитих людей. Отже, засновники Google і талановиті інноватори продають свої ідеї засобом короткої презентації. Інвестори під враженням самопрезентації віддають чималі гроші. Колеги, на перших батьківських зборах вам треба продати себе. Не за гроші, звичайно, за батьківську довіру. І тоді не буде гостро стояти питання, як організувати батьківський комітет, або як зробити так, щоб батьки до вас прислуховувалися. Ваша самопрезентація – перший крок на шляху партнерських стосунків з батьками. І заради Бога, не треба батькам показувати самопрезентацію на атестацію. Це нудно. Під музику а-ля Морріконе, нічого проти композитора не маю. Можна заснути. Народилася, вчилася, моє кредо. Колеги, ми живемо в час коротких текстів, динамічних рілс, сторіс, які чіпляють з перших секунд. Через розважальну оболонку треба продати цінності і сенси. Хто ця тьотя? Чи можна їй довірити мою дитину? Чи буде моїй дитині з нею комфортно і безпечно? З подібними питаннями батьки приходять на перші батьківські збори знайомитися з новим педагогом. У відповідь – список канцтоварів, сума грошей, навчальна програма. І доки батьки не отримують відповіді на свої питання, вони не розслабляться, вони не будуть вас чути. Самопрезентація допоможе налаштувати батьків на довіру і побачити вас, перш за все, особистість. Основні моменти вдалої самопрезентації. Гачок. Захопити увагу слухача з першої секунди. Твердження або питання, яке змусить слухати далі. Час. Тривалість виступу на TED-конференції строго до двадцяти хвилин. Не просто так, для того, щоб убезпечити слухачів від когнітивного завалу. Додайте емоції за рахунок історії з вашого життя. Закінчіть зверненням до батьків. Використовуйте слайди зі світлинами шкільного життя. Три роки назад я інтуїтивно почала батьківські збори з кривої самопрезентації. Це був польот фантазії і нуль підготовки. В кінці промови я побачила сльози в очах однієї мами. То був момент істини. Я себе продала. Підготуйте самопрезентацію. До вересня ще є час. Я вам з цим допоможу. Підписуйтесь на мій інстаграм, там все про ефективне спілкування з батьками.